Сьогодні розглядаємо завдання національного мультитесту 2023 року з історії України. Тема «Українські землі у складі Речі Посполитої у другій половині XVI століття». Запитання. У результаті Люблінської унії українські землі Подніпров'я, Волині та Східного Поділля переходили під владу А. Османської імперії, Б. Московського царства, В. Польського королівства, Г. Молдавського князівства. Перш ніж дати відповідь на це запитання, давайте розглянемо карту. Червоним кольором позначені кордони Речі Посполитої на 1569 рік. Ми бачимо, що на цій карті об'єднані дві держави – Королівство Польське та Велике Князівство Литовське. У 60-ті роки XVI століття на українських землях відбулися важливі зміни, пов'язані з об'єднанням Корони Польської та Великого князівства Литовського в єдине державне утворення. Велике князівство Литовське було дуже ослабленим. Зазнавши поразки у війнах із Московією наприкінці 15-го, першій половині 16 століття, воно втратило значну частину своєї території. Із 1561 року Литва брала участь у Лівонській війні проти Московської держави. Унаслідок поразок Велике князівство Литовське опинилося в глибокій кризі і прагнуло отримати воєнну допомогу від Польщі. Натомість Польща сподівалася скористатися послабленням Литви, щоб реалізувати плани щодо збільшення території своєї держави. Ідея об'єднання Литви та Польщі мала підтримку в обох державах, але відрізнялася за змістом. У місті Любліні 1 липня 1569 року уклали унію, тобто союз двох держав – Великого князівства Литовського і Корони Польської, в єдину федеративну державу – Річ Посполиту. Український князь Василь Костянтин Острозький був противником Люблінської унії, бо послідовно захищав інтереси України. Він вважав, що Україна має стати третім рівноправним суб'єктом Речі Посполитої поряд з Литвою, Польщею. На українських землях запроваджувався адміністративно-територіальний устрій за польським взірцем. На українських землях у складі Речі Посполитої стало 6 воєводств: Руське із центром місто Львів, Белзьке, центральне місто Белз, Подільське, Кам'янець-Подільський, Волинське з центром у місті Луцьк, Брацлавське, місто Брацлав, і Київське воєводство з центром місто Київ. Чернігівські землі були захоплені Московською державою. Отже, відповідь на запитання. У результаті Люблінської унії українські землі Подніпров'я, Волині та Східного Поділля переходили під владу, правильно, В. Польського королівства. Культура України XVI століття. Питання. Укажіть портрет історичного діяча, з іменем якого пов'язано заснування першої на українських землях слов'яно-греко-латинської школи. Перед вами портрет Григорія Сковороди, Костянтина Острожського, Петра Могили та Петра Сагайдачного. У XVI столітті на українських землях, як і в попередні часи, при церквах і монастирях діяли початкові школи. Дяки, що вчителювали там, навчали дітей читання та письма церковнослов'янською мовою, арифметики й співу. Діти заможних верств суспільства мали можливість здобути домашню освіту. Крім читання, письма і арифметики, вони вивчали латинську та грецьку мови, а також основи філософії. У 70-х роках XVI століття на українських землях з'явилися нові заклади середньої освіти. У Європі в цей час відкривалися школи, де навчали латинської мови і семи вільних наук. У тогочасній Україні навчальними закладами цього типу стали слав'яно-греко-латинські школи. 1576 рік – рік створення Острожської школи з ініціативи князя Василя Острожського. Утримувалася вона коштом князя. Він також організував там друкарню, науковий гурток і запровадив вивчення філософії. Це означало, що Острожська школа давала й початки вищої освіти. У школі вивчалися церковнослов'янська, грецька, латинська граматика, риторика, діалектика, арифметика, геометрія, астрономія та музика. Отже, відповідь на запитання. Укажіть портрет історичного діяча, з іменем якого пов'язано заснування першої на українських землях слов'яно-греко-латинської школи. Відповідь Б. Костянтин Острожський. Тема: Національна визвольна війна українського народу середини XVII століття. Запитання, на яке ми маємо дати відповідь. Де відбулася перша переможна битва козацького війська під час національно-визвольної війни українського народу проти Речі Посполитої середини XVII століття? А. На Жовтих водах, Б. Під Корсунем, В. Під Пілявцями, Г. Під Зборовом. 375 років тому, 16 травня 1648 року, відбулася битва під Жовтими водами, яка стала першою перемогою козаків у національно-визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького. Ця битва посідає особливе місце в історії України. Вона стає першою масштабною битвою в період національно-визвольної війни XVII століття. Саме в цей час відновилась ідея української державності. То де ж відбулася перша переможна битва козацького війська під час національно-визвольної війни українського народу проти Речі Посполитої середини XVII століття? Відповідь А. На Жовтих водах. Тема: Козацька Україна наприкінці 50-х років XVII-го, на початку XVIII століття. Запитання, що було характерним для періоду руїни? Перш за все, необхідно пригадати, що руїна – це період історії України другої половини XVII століття, що відзначився розпадом української державності, загальним занепадом та кровопролитними війнами на території України. Під руїною розуміють період від смерті Богдана Хмельницького до початку гетьманства Івана Мазепи. Під час руїни Гетьманщина умовно була поділена по Дніпру на лівобережну і правобережну, і ці два володіння під різними гетьманами ворогували між собою. Сусідні держави, Річ Посполита, Московська держава, Османська імперія втручалися у внутрішні справи України, а українські політики намагалися підтримувати приязні відносини з тією чи іншою окупаційною силою. Київську митрополію у 1686 році було підпорядковано Московському патріархату. Остаточний поділ Гетьманщини на лівобережну і правобережну Україну було закріплено Андрусівським договором 1667 року та Вічним миром 1686 року. За ним лівобережжя та Київ відходили до Московського царства, а правобережжя – до Речі Посполитої. Отже, на запитання, що було характерним для періоду руїни, правильна відповідь Б. Внутрішня боротьба козацької старшини за владу, розкол Гетьманщини, втручання в її внутрішні справи та військова агресія сусідніх держав. Тема: Південна Україна. Запитання. Укажіть хронологічні межі російсько-турецької війни, результати якої створили передумови для ліквідації Російської імперії Кримського ханства. Варіанти відповіді перед вами.
Розглянемо карту Кримського ханства, територія землі Кримського півострова, Пониззя Дніпра, Приазов'я та Прикубання. Боротьба Російської імперії за підкорення Кримського ханства розпочалася ще в кінці XVII століття. Російська війна 1768-1774 років завершилась підписанням Кучук-Кайнарджийського мирного договору 1774 року. Кримське ханство було визнане Османською імперією незалежним. Російські війська оволоділи всією територією Кримського ханства. Фактично, Кримське ханство стало залежним від Російської імперії. У 1776 року кримсько-татарський уряд повідомив російську владу, що відмовляється від її підтримки. Відповіддю на це стало введення на територію ханства 25-тисячного російського війська. Новим ханом було проголошено Шагіна Герая, якого підтримувала Росія. Ліквідація Кримського ханства передували заходи, спрямовані на визрівання внутрішньої соціально-економічної кризи. За наказом імператриці російський полководець Суворов силою виселив із Криму все християнське населення вірмен і греків до Азовської імперії. Отже, одним із наслідків російсько-турецької війни 1768-1774 років було створення передумов для ліквідації Російської імперії Кримського ханства, остаточна ліквідація Запорозької Січі. 9 квітня 1783 року останній кримський хан під тиском російського уряду зрікся престолу. Катерина II підписала рескрипт про включення Криму до складу Російської імперії. Кримське ханство припинило своє існування. Отже, відповідь на запитання: укажіть хронологічні межі російсько-турецької війни, результати якої створили передумови для ліквідації Російської імперії Кримського ханства. Відповідь А. 1768-1774 роки.